Розглянемо прогноз на 10 серпня з колоди Стар Таро, і перед нами карта четвірка жезлів, дорогі друзі. Сьогодні, рідні мої, у вас з'явиться шанс розпочати рух у нових напрямках. У разі успіху ви легко можете задовольнитися комфортом та безпекою, однак не спокушайтеся покоєм, він може призвести до застою. Протягом дня, рідні мої, ви будете вільні від обмежень та термінів, а завдяки наполегливій роботі ви успішно реалізуєте задумане. А позначити це ви можете у колі своїх колег, друзів, близьких родичів. Що стосується особистих стосунків, то у ваших руках доля вашого союзу. Тим більше, що складаються щасливі обставини і можлива підтримка з боку особи, від якої було важко це очікувати. У справах, дорогі друзі, йдеться про завершення виконання планів і отримання доходів. І в цілому день вдалий для налагодження нових зв'язків, різних домовленостей, переговорів, для проведення майстер-класів, для відпочинку, побачень та знайомств. Успішними будуть операції з нерухомістю та оренда. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.